В народі картоплю називають другим хлібом, настільки вже розповсюджена рослина. Походить вона з Південної Америки і до нас завдяки іспанцям потрапила лише у другій половині шістнадцятого століття. А зараз дізнаємось, хто любить картоплю настільки сильно, що цікавився цим фактом.
Колорадський жук. Якоїсь там країни. Іншої. Я не знаю.
Американці привезли картоплю.
Е, з Америки.
А хто?
Хри... Христофор Колумб. Коли відкрив Америку, він звідти попривозив. Ні, не знаю. Не цікавилась.
З Америки, здається.
Христофор Колумб і всі наступні.
З Америки.
Ну, картопля, не знаю. Може, з якоїсь іншої країни. Ну, а може хтось просто посадив її, і вона почала рости, я не знаю.
Наскільки я знаю, картопля була, ну, знайдена в Мексиці, от, і більшість овочів було знайдено саме в Мексиці, їх природні зони існування.
Вислів «крокодилячі сльози» ніколи не мав на увазі сам процес плачу цієї хижої тварини. Насправді це удаване, нещире співчуття кому-небудь з приводу чого-небудь. То чи знаємо ми, що насправді ці сльози – звичайнісіньке лицемірство?
Гіркі сльози.
Знайшли в кого питати.
Означає Великі.
скупі сльози.
Крокодиляча сльоза – це така велика-велика сльоза, це котячі сльози скупі.
Ага, добре.
Горький плач.
Ну, крокодил не плаче. Сліз немає, їх ніхто не бачив.
Плачеш багато чи довго? Ні, чи сильно. Е, наверно, типу, що дуже цікаво, що я взагалі дуже сильно плачу. Типу, такі, ну, сльози, наверно, якось обіди.
Ну, крокодили взагалі плачуть, коли їдять свою жертву через те, що у них через очі виводяться соляні розчини, але саме чому так, не знаю.
Саме дев'ять історичних особистостей удостоїлися своїми портретами прикрашати національну українську валюту. Це Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Іван Франко, Михайло Грушевський, Тарас Шевченко, Леся Українка та Григорій Сковорода. А зараз дізнаємось, скількох із них знають наші опитані.
На п'ятдесят Грушевський.
Гривні які?
На якісь там, а, на двісті Леся Українка, а Шевченко, мабуть, на сто.
Ну, на гривні, на двісті гривень це Леся Українка, п'ятсот це Тарас Шевченко, п'ятдесят це Богдан Хмельницький. Ну, це не пам'ятаю.
Іван Франко на десятці, здається.
Ярослав Мудрий на, на одній гривні.
Леся Українка на двохстах.
Богдан Хмельницький, Леся Українка, Ярослав Мудрий.
На сотні Шевченко, ні?
Да, Шевченко на п'ятдесятці Григорій Сковорода, на п'ятірці...
Шевченко. Синенька вона.
Я пам'ятаю, що вона синенька.
На гривні, пам'ятаю, щось Ярослав Мудрий, щось таке, а далі я не пам'ятаю. Ну, там є, знаю, Григорій Сковорода є, а далі не пам'ятаю, хто там ще є.
Франко двадцятка.
Франко двадцятка хіба? А на десятці хто? Мазепа, ні? Мазепа. Франко двадцятка. Трошки згадали.
Я їх в очі не бачила вже два місяці.
Герберт Джордж Уеллс – видатний англійський письменник-фантаст першої половини ХХ століття. Його вклад в розвиток цього жанру слід вважати великим, адже саме він автор таких робіт, як «Війна світів», «Людина-невидимка» та «Машина часу». На жаль, пошановувачів фантастики на нашому шляху ми майже не зустріли.
Не знаю. Я нічого не знаю, мене не питайте.
Ну, не знаю, може, який то там географ, не знаю.
Герберт Уеллс, ні.
То якась відома людина, напевно. Е, чоловічій статі.
Англійську вчила, але не знаю.
Ну, щось чула, але так не згадаю.
Письменник.
Письменник.
Американський письменник, але от це все ще можу так зразу згадати.
Ну, не все ж читали.
двадцятого століття не все, держ.
Письменник написав «Війна світів» і «Людина-невидимка».
Виявляється, Австралія не єдине середовище проживання кенгуру. Тварину можна зустріти ще й на просторах Великобританських островів, якщо конкретніше, то в Англії та Шотландії. А чи знають наші герої, де в світі, окрім Австралії, можна натрапити на кенгуру?
В зоопарку.
Можливо, Африка або Південна Америка. Щось, де схожий клімат.
Надо думати. <laughs> Да. Треба подумати. А ми думати не любимо.
Не в Канаді, <laughs> не в США. Це не острови. В Індії.
Можна, наскільки я знаю, зустріти її в Центральній та Південній Африці.
Африка. Ні. Турція. Ну там, де тепло.
Може, Швеція чи що? Ні, ні, ні.
Кенгуру можна зустріти ще в Англії.